Доброго вечора, мої чарівні. Сьогодні я вирішила вийти в прямий етер. Ми говорили із фахівцем, і виявилося питання, яке ми з вами вже обговорювали. Але все одно є нові батьки, з'являються, які потребують роз'яснення деяких питань, відповіді на деякі питання, тому що не всім доступно розуміння, знання отримати, да, що їм можуть порадити, що вірно робити з дитиною, що добре, добрий вечір. Що може не так щось. Батьки не завжди можуть знати, що з дитиною щось не так. Вони думають, ну, мабуть, у нас так, як і у всіх. А якщо щось з дитиною відбувається, ну, мабуть, це так і у всіх відбувається дітей в реабілітації. Якісь питання можуть турбувати, вони можуть думати, батьки, що ну, Бог його знає, може так і повинно бути. Ось, і тому сьогодні мені би хотілося деякі дуже-дуже важливі питання знову з вами проговорити, комусь нагадати, а для когось, можливо, це буде якраз у допомогу, і батьки зможуть отримати відповіді на свої питання. І тому зараз я собі тут зробила поміточки про важливе, що мені би сьогодні хотілося сказати. Якщо у вас будуть питання протягом сьогоднішнього нашого спілкування, пишіть, будь ласка. Ось, і такі болючі питання хочу розібрати, тому що з фахівцем сьогодні говорила, і вона сказала, що до неї звернулася матуся. Дитині вже 4,5 роки. 2 роки тому дитині зробили кохлеарну імплантацію на два вушка. І після підключення, ну, їм фахівець сказала, що ну, лікар сказала, що все у вас вже добре, у вас стоїть два імпланти, і ви вже будете розвиватися так, як і всі діти, і нічого особливого для того не потрібно. Просто живіть, і все у вас відбудеться само по собі. Це, знаєте як, якщо батьки розуміють весь шлях реабілітації, то вони зрозуміють, що включає в себе, да, оце все буде розвиватися само по собі. Це означає, що дитина буде користуватися слухом за рахунок